У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Снігур. Цвінь цвірінь, цвінь цвірінь, танцювать йому не лінь, соняшники поклювати, булочку посмакувати. Горобець. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Синичка. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Так, це дятел. Хто це каже кар-кар-кар, хто літає поміж хмар? Це дзьобата, горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона, знають всі, що це ворона. У ворони сестра є, вранці рано устає, по дворах курчат шукає, украде та й утікає. Та крадійка білобока, всі зовуть її сорока. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Сова.